Ну.
Рома Нагока пішла.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми проводимо засідання комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, законності, правопорядку та розвитку місцевого самоврядування. На засідання комісії із чотирьох членів з'явилися депутати Коваленко Наталія, Миршавка Роман, Красношапка Світлана. З'явилося троє. Необхідний кворум є. Пропоную чергове засідання комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, законності, правопорядку та розвитку місцевого самоврядування розпочати. Пропонується наступний порядок денний засідання постійної комісії. Перше питання про результати діяльності Слобожанської окружної прокуратури Дніпропетровської області за 9 місяців 2025 року. Друге про внесення змін до рішення селищної ради від 13 грудня 2024 року номер 863-27/8 про програму цивільного захисту на території Петриківської селищної ради на 2025-2028 роки зі змінами. Третє. Про придбання об'єкту нерухомого майна в комунальну власність Петриківської територіальної громади. Четверте. Про утворення відділу державної реєстрації Петриківської селищної ради. П'яте. Про внесення змін до рішення Петриківської селищної ради від 4 грудня 2020 року номер 7-2/8 про затвердження структури виконавчих органів ради та їх загальної чисельності, утворення виконавчих органів зі змінами. Шосте. Про присвоєння рангу посадової особи місцевого самоврядування. Пропоную затвердити порядок денний. Хто за, прошу голосувати.
Мишавка за.
Дякую. Рішення прийняте одноголосно. Пропоную затвердити регламент комісії. Для доповіді інформації з питань порядку денного до 10 хвилин, для співдоповіді з питань до 3 хвилин, для оголошення запитань до 1 хвилини, для відповіді на запитання 2 хвилини, для виступу з обговорення до 3 хвилин, засідання комісії провести без перерви за 30 хвилин. Хто за, прошу голосувати.
Мишавка за.
Регламент засідання постійної комісії затверджено одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Розпочнемо з другого питання про внесення змін до рішення селищної ради від 13 грудня 2024 року номер 863-27/8 про програму цивільного захисту на території Петриківської селищної ради на 2025-2028 роки зі змінами. Доповідач Віталій Крячун, начальник відділу з питань цивільного захисту, мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами селищної ради. Будь ласка, Віталій Іванович.
Добрий день, шановні колеги. До вашої уваги пропонується Рішення про внесення змін до рішення селищної ради. До нас, до селищної ради звернувся з листом начальник першого державного пожежно-рятувального загону Дніпропетровської області Олександр Лима. В зв'язку з тим, що до останнього часу 53-я частина, яка дислокується на території Петриківської селищної ради, вона була підпорядкована 8-му державно пожежно-рятувальному загону, який знаходився в місті Дніпро. Зараз в зв'язку з структурними змінами 53-ю державну пожежно-рятувальну частину Петриківщини перепідпорядкували до першого державного пожежного рятувального загону. І після підпорядкування вони звернулися, Олександр Лимар звернувся до нас з листом для надання допомоги для придбання будівельних та інших матеріалів, для ремонту облаштування приміщень пожежно-рятувального підрозділу та придбання пожежно-рятувального обладнання. І в зв'язку з тим, що ці зміни у нас не були передбачені програми, ми вносимо ці два пункти до програми. Відповідно, міняється кошторис, паспорт програми, тому прошу підтримати дане рішення.
Шановні члени комісії, чи є питання до доповідача?
Немає.
Немає. Які будуть пропозиції?
Винести.
Є пропозиція затвердити проект рішення. Прошу голосувати. Хто за?
Миршавка за.
Рішення прийняте. Дякую, Віталій Іванович. Переходимо до першого питання.
Дякую.
Яна Васильівна.
Про результати діяльності Слобожанської окружної прокуратури Дніпропетровської області за 9 місяців 2025 року. Доповідач Тетяна Чівіт, заступник селищного голови з питань розвитку територій. Будь ласка, Тетяна Василівна.
Доброго дня, шановні депутати. <clears throat> До Петриківської селищної ради звернувся з листом з наданням інформаційної довідки прокурор Слобожанської окружної прокуратури, який зазначив інформацію в розрізі за 9 місяців 2024 року в порівнянні за 9 місяців 2025 року, в якій він зазначає саме по Петриківській громаді, що розпочато кримінальних правопроваджень по Петриківській громаді в нас зменшилось в порівнянні з 2024 року по цей рік. В минулому було 434 кримінальних провадження відкрито, в цьому році за 9 місяців 399. З особливо тяжких злочинів було в порівнянні з минулим роком 11, в цьому році вже, на жаль, 21. Скоєних тяжких злочинів в минулому році було 85 правопорушень, в цьому 78. Нетяжких злочинів 62 було в минулому році, 78 в цьому. Проступків було в минулому році 5, в цьому, на жаль, Збільшилось до 47 кримінальних правопорушень. Правопорушень щодо життя та здоров'я особи. За минулий рік було 23 кримінальних провадження, в цьому році 25. Правопорушень проти власності за минулий рік 83, в цьому тенденція зменшилась до 68. В сфері господарської діяльності за минулий рік було порушено 2 кримінальних провадження, в цьому році немає порушених кримінальних правопорушень. У сфері обігу наркотичних засобів в минулому році 14, в цьому 11. Правопорушень проти довкілля. Минулий рік по Петриківській громаді 23 кримінальних правопровадження, в цьому році 14. Кримінальних правопорушень проти встановлених порядку несення військової служби за минулий рік було 5, в цьому 14. Також в своїй інформаційній довідці прокурор зазначає щодо кримінальних правопорушень і додержання організації нагляду прокурорського надзору в сфері антикорупційного законодавства, участі прокурорів в кримінальних провадженнях в суді, участі прокурора представництва інтересів держави в сфері охорони навколишнього природного середовища, захисту інтересів дітей та протидії домашнього насильства, де прокуратура чітко визначає, що по території Петриківської громади інтересів з боку прокуратури представлено не було, що говорить про тенденцію відсутності правопорушень з боку території громади. Тому я прошу підтримати інформаційну довідку прокурора, інформацію керівника Слобожанської окружної прокуратури про результати діяльності Слобожанської окружної прокуратури Дніпропетровської області за 9 місяців 2025 року взяти до відома, прийняти відповідне рішення.
Чи є питання до доповідача, члени комісії? Немає. Які будуть пропозиції? Затвердити?
Винести проект.
Так, затвердити проект рішення і заслухати на сесії.
Заслухати прокурорів
Хто за, голосуємо, прошу. Дякую.
Миршавка за.
Дякую. Рішення прийняте одноголосно. Переходимо.
Дякую, гарного дня, до побачення.
До побачення. Переходимо до наступного питання про придбання об'єкту нерухомого майна в комунальну власність Петриківської територіальної громади. Доповідач Оксана Бортенко, начальник служби у справах дітей Петриківської селищної ради. Будь ласка.
Да, доброго дня. Відповідно до постанови Верховного суду України Петриківську селищну раду було зобов'язано придбати особі з числа дітей-сиріт Чеклівій Юлії житло, яке відповідає санітарним і технічним вимогам.
Чеклієва Юлія у нас перебуває на обліку, на квартирному обліку під номером 1, є дитиною, позбавленою батьківського піклування особою. Також вона є інвалідом, що підтверджується довідкою МСЕК від 18 жовтня 2012 року. Тому вона потребує забезпечення житлом не менше 41 квадратний метр. Службою у справах дітей Петриківської селищної ради проводилися пошуки цього житла, які відповідають її санітарним нормам. Був знайдений житловий об'єкт за адресою вулиця Юності Чапаєва, Петриківка, 42,6 квадратних метрів, яка відповідає санітарно-технічним вимогам та навіть перевищує мінімальну допустиму норму 41 квадратний метр. Чеклієва Юлія, особа з числа дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування, написала нотаріальну згоду, що вона не заперечує, щоб їй придбали це житло. І тому я прошу підтримати рішення, де буде дитина-сирота, забезпечення нерухомим майном.
Так, дійсно, відповідно законодавству, діти-сироти мають, якщо це передбачено, так, якщо їм положено, вони мають отримувати житло.
Да.
Тому це дуже добре, що на сьогоднішній день дитина-сирота нашої громади буде мати своє власне житло. Члени комісії, скажіть, будь ласка, чи є питання до доповідача?
Немає.
Немає. Які є пропозиції?
Затвердити дане рішення і винести на розгляд сесії.
Так, є пропозиція затвердити проект рішення. Ставимо на голосування. Хто за, прошу голосувати.
Миршавка за.
Дякую. Рішення прийняте одноголосно. Переходимо до наступного питання про утворення відділу державної реєстрації Петриківської селищної ради. Доповідач Лідія Можна, секретар селищної ради. Будь ласка.
Шановні депутати, ми з вами працюємо вже п'ятий рік і зіткнулися з невирішеною проблемою, щоб покращити реєстрацію об'єктів комунальної власності. Саме і з цією метою, щоб забезпечити реєстрацію, ведення обліку всього комунального майна, є необхідність утворення відділу державної реєстрації Петриківської селищної ради як окремої юридичної особи в структурі селищної ради. Через те, що підпорядкування в складі ЦНАПу не обмежує їхні права щодо реєстрації наших об'єктів, тому нашим закладам приходилось їздити до різних державних реєстраторів, щоб вчинити таку важливу дію. Зараз у зв'язку з цим затверджується саме положення, визначаються повноваження і відповідно до наступного рішення щодо структури будуть внесені зміни. Поки що визначили цей відділ Визначили юридичну адресу, окремо затвердили положення і доручили здійснити реєстрацію в установленому порядку. Такі дії всі, коли з моменту реєстрації відділ набуде право юридичної особи, і з цього моменту будуть забезпечувати державну реєстрацію тут на місці, і не треба буде їхати десь в інші громади.
І договора оренди землі.
Так.
Добре. Тут це добре.
Так, це дуже актуальне питання. Дійсно, воно ускладнювало роботу наших відділів щодо реєстрації там і землі, і права власності на будівлі та і так далі.
Установ.
Тому це є там таким важливим, необхідним кроком для нашої громади. Шановні члени комісії, скажіть мені, будь ласка, будуть які запитання до доповідача?
Немає.
Угу. Є необхідність обговорення?
Немає тут.
Немає. Все зрозуміло.
Все чітко сказано і ясно.
Так. Є пропозиція затвердити проект рішення. Ставимо на голосування. Хто за? Дякую.
А Миршавки не чути?
Рішення.
Миша коза сказала.
А, сказав?
Мишарка за, він просто тихіше сказав.
А, да.
Так. Рішення прийняте одноголосно. Переходимо до наступного питання про внесення змін до рішення Петриківської селищної ради від 4 грудня 2020 року номер 7-2/8 про затвердження структури виконавчих органів ради та їх загальної чисельності, утворення виконавчих органів зі змінами. Доповідач Лідія Можна, секретар селищної ради. Будь ласка, Лідія Івановна.
Ну, я вже озвучила, що це питання пов'язане з попереднім. І враховуючи те, що в складі ЦНАПу було 18 чоловік, для утворення відділу як окремої юридичної особи в штаті ЦНАПу два чоловіка переходить у новоутворений відділ. Тобто зміни будуть по управлінню Центру надання адміністративних послуг, і буде утворений новий відділ державної реєстрації, до якого буде входити начальник відділу державний реєстратор, державний реєстратор, інспектор на 0,25 це бухгалтерський облік, бо вони вже юридична особа, їм треба здійснювати свої дії. І також в секторі планування аналізу доходів та видатків галузі виробничої сфери, це фінансового управління, відбулася зміна назви цього сектору, без ніяких змін щодо штату. Оце такі зміни відбуваються у нас в структурі.
Так, зміни зрозумілі. Скажіть, будь ласка, члени комісії, є необхідність обговорення цього питання?
Немає.
Запитання до доповідача?
І запитань немає, все чітко, ясно.
Так, тому пропонуємо винести проект рішення на розгляд сесії та затвердити проект рішення. Ставлю на голосування. Хто за?
Дякуємо. Рішення прийняте одноголосно. Переходимо до наступного питання про присвоєння рангу посадової особи місцевого самоврядування. Доповідач Лідія Можна, секретар селищної ради.
Старостою Іванівського старостинського округу була призначена Людмила Василівна Гуріна. І оскільки вона не мала стажу в органах місцевого самоврядування, ми встановлювали їй ранг в момент призначення. І зараз, набуваючи певну кількість років стажу, вона вже має право на присвоєння їй чергового останнього рангу в межах категорії 9-го рангу посадової особи місцевого самоврядування з 13 листопада 2025 року. Тобто з цього періоду у неї буде найвищий ранг. Це стосується тільки однієї Гуріної, бо всі інші мають найвищі ранги, ну і старост я маю на увазі. Всі старости були в основному селищними головами, і тому з рангом у них все в порядку, ми приводимо відповідність.
З великим стажем роботи.
Да. Да.
Так, добре, питання зрозуміли. Які будуть запитання, зауваження, пропозиції?
Немає ніяких запитань.
Пропозиція винести на розгляд сесії та затвердити проект рішення. Ставимо на голосування. Хто за? Так, дякую. Рішення прийняте одноголосно. Миршавка також за, ми почули. <laughs> Дякуємо.
Може, я що нажала?
Рішення прийнято. Шановні члени комісії, порядок денний засідання комісії селищної ради вичерпаний. Які будуть зауваження, побажання щодо ведення засідання?
Закрив.
Будуть якісь?
Немає.
Немає. Тому пропоную на цьому нашу роботу завершити. Дякую всім за участь у засіданні. До побачення.
До зустрічі на сесії.
До зустрічі.
Да.
До побачення.